Вітаю вас на каналі, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу подивитися, що вас чекає ближчих десять днів. Відео називається «Все, що я вам тут скажу, збудеться на протязі десяти днів». Дивитися я буду на лілових та вишневих сутінках і буду дивитися вам пораду на посланні стихій, що вам тут скажуть, що стихії вам передадуть. Обирайте перший, другий чи третій варіант, три камінчика, синій, такий, не знаю навіть, який це коричневий колір, так переливається, і білий такий, чуть-чуть молочний. Обирайте по камінчику хочете, хочете по варіанту, і я буду розпочинати. Кому треба більше часу, ставте на паузу. Так, давайте. Синенький. Хто вибрав синій камінчик? Дивимося, що вас чекає, що буде, да, на протязі ближчих, дивлюсь, що всі карти взяла, на протязі ближчих десяти днів. Що вас чекає на протязі ближчих десяти днів? Хоче карта вискочити. <laughs> Карта дому. Хтось поїде додому, хтось порядок наведе вдома. Тут гарний дім такий, затишний, є тут багатоповерхівка, а це такий приватний сектор. Да? От швидше такий дім за містом, в селі. Удача. І що у нас тут ще? І корабель. Можливо, дійсно хтось їде додому. Чи у ваш дім хтось приїжджає. Ну, тут похоже на якусь дорогу на протязі десяти днів. І вона буде щасливою для вас. Також це процвітання може бути, корабель. Він повертається на цій картинці вже назад. Хтось як до вас їде, да? Колись відправляли кораблі в плавання купці для продажу, щось їхали, продавали товар, а верталися вже з грошима. Тому до вас можуть йти фінанси. От ви зробили якусь роботу, потрудилися над чимось, і вам уже вертаються гроші, вам уже вертається результат. Ну, щасливих десять днів майбутніх у вас будуть затишок, радість, дорога. Можливо, хтось буде купувати транспорт чи ремонтувати його. Угу. Кармічна карта хрест виходить і місяць.
І знову корабель. Можливо, для вас це дуже важливо. Хтось, можливо, переїжджає, здобуває свій новий дім, або ви дуже довго чекали на цю дорогу, можливо, якісь документи оформляли. Карта місяця тут виходить за хмар, місяць світить, просвітляє вам дорогу. Ви думали, що вже не буде цього. Ви вже думали, що на цьому вже кінець, хрест. А тут ще є якісь шанси. Можливо, ви в щось вкладалися, вважали, що результату не буде, буде. Хотіли десь їхати, переїжджати, просто якусь дорогу має, ну, хотіли мати, буде. Хто хотів купити транспорт, все, що зв'язано з транспортом, з дорогою, з дорогою, з торгівлею. Ось ваш перший варіант. Це приносить вам успіх. До вас хтось може їхати. Може таке бути, щоб до вас хтось їхав? Чи це ви десь? Ну, швидше ви кудись їдете. Ви їдете. Заморожене питання було довго. Знаєте, як завісло в повітрі, але вже буде якісь перші здвиги, перші результати. Хтось може купувати буде дім, ремонтувати щось в домі. Ну, це удачний період. Так, і дивимося для вас пораду. Туз землі. Вы то, что останется после вас. Проявите волю и настойчивость в реалізації планів. Не здавайтеся, не здавайтеся. Карти говорять, тут видно, рог изобилия намальований. Вам на цьому, в цьому періоду, да, на протязі цих десяти днів, іде рог изобилия. Тут навіть наслідство написано на карті. Можливо, хтось поїде забирати наслідство. Вже там думали, може, що не вам достанеться, чи навіть не знали, що у вас воно може бути. А тут раз і хтось лишив вам щось. Така, такого свого роду удача. Тому що тут таку якусь суму особливого я тут не бачу. Що ще радісна ця якась поїздка буде. Ну і фінанси йдуть однозначно. За допомогою активних дій. Не здаватися, да? Ось такий шикарнючий перший варіант. На протязі десяти днів багато чого станеться важливого і цікавого. Пишіть свої враження в описі, я буду дуже рада цьому. А я переходжу до такого коричневого, мабуть, камінчика і другого варіанту. Він такий колір, як на бронзу похожий. Давайте дивитися ближчих десять днів, коли б ви не натрапили на це відео.
Так, що вас чекає? Розмови якісь. Карта птахи. Вихід із якоїсь ситуації, кольцо. Розмови з жінкою якоюсь. Можливо, спори, можливо, сплетні. Але м, карта кольцо каже, що вже замикається цей круг. Ці спори, м, ці розмови завершуються. Що ще тут у нас? Угу. Миші. Новини якісь ідуть. Знову ж таки хрест. Ну, вам тут ніби як прийдеться прощатися з якоюсь людиною, такою, я би сказала, навіть, можливо, надоїдливою. Можливо, ви десь будете переїжджати від такої людини. Уходити з роботи, де є така людина. Тут ще й на дні карта гробу знаходиться. Ну, у вас тут такий якийсь період буде, що ви на чомусь ставите крапку. І це зв'язано з жінкою, швидше за все, такого літнього більш віку, дорослу, дорослу жінку, з якою у вас ідуть якісь негаразди. Вона якось на вас впливає, можливо, знаєте, енергетично вас їсть. Ви себе відчуваєте дискомфортно, неприємно, але тут по картам завершується цей етап. Хрест вже кінець. Це навіть може бути хтось з рідних і близьких, тут може навіть мама бути, яка впливає, яка розказує, як треба. І там, як далеко від неї не пить, а вона все, знаєте, мозк по ложечці виїдає. Мама, це дуже чудово, але буває, треба знати міру. Хочу ще для вас взяти карти. Ну, от якась дорога, ви десь уїжджаєте, уходите різні, різними шляхами. Ідете в себе, в майбутнє. Тут, може, від страху ви уходите, від боязні того, що вас осудять, якусь вашу діяльність осудять, ваші поступки осудять. Такі більш старші виважені люди, як по-вашому. Ну, ви тут чистите простір і чистите свої думки, я би ще так назвала. Якщо тут немає дієвої особи, ми беремо жінку як соціум, да, карту жінка, то, то ми говоримо про те, що ви наважуєтеся на щось. Ви уходите від сумнівів, від того, що ви не знаєте, там, чи варто щось робити, чи ні. Ви йдете в зірку. Ви вибираєте свій шлях. У кожної зірки свій особистий шлях. І у вас він теж буде свій особистий. Ви можете тут з'їжджати, не знаю, від мами, можете там з подругою розходитися, тому що ви, ви бачите, що вона просто доїдає вас енергетично, і ви біля неї себе почуваєте некомфортно. Давайте для вас пораду подивимося, послання, що скажуть Таро. Королева воздуха. Почувствуйте свое превосходство и властвуйте над миром. Умейте ценить себя. Ну, тут і є. Ви правильно думаєте. Ви на правильному якомусь власному шляху. І нехай вас ніхто не збиває. Ідіть своїм шляхом. На протязі десяти днів вас можуть збивати з потрібного шляху. Але вам потрібно не зважати на розмови, там, а, Боже, чим це таким займається, що це вона надумалася, не знаю, там, п'ятдесят років ногті почати робити, ну, грубо говоря, да? Ну, це не, не до віку не стосується, ні до професії, це так, до прикладу. Такий якийсь осуд. Ось такий другий варіант. Ідіть своїм шляхом вперед, всього вам найкращого. Пишіть в коментарях свої враження від свого варіанту. А я переходжу до третього варіанту і до біленького камінчика. Хто обрав біленький камінчик, я вас вітаю. Третій варіант. Дивимося, що у вас будеться на протязі десяти днів, що буде відбуватися, що вас чекає. Ох, сила, ведмідь. Це тут дві карти є ведмедя. Ця спокійна сила, впевнена, а там ще є агресивний ведмідь. Холодний і агресивний. А це ні, це захист. Це більше про внутрішню силу, про захист. Сімейний якийсь затишок іде мені, можливо, дорога додому, чи вашого мужчини до вас, чи якщо ви мужчина, ви їдете десь додому. Аїст, так, повертається додому в гніздо. Сильний мужчина. Отак мені іде. Були якісь перешкоди, гори там між вами. Ну, тут зірки нарешті йдуть. Можливо, пауза була, тут листи закриті, можливо, не було можливості зв'язатися. Дивіться, на протязі десяти днів раптом хтось вийде на зв'язок до вас. Тут ще може бути хвороба, над якою ви, яку ви перемагаєте. Тут може бути і дружба, і по роботі якийсь прогрес. Тут може бути, що ви берете <laughs> силу в кулак і розгрібаєте тут щось, завали свої. Розгрібаєте. Можливо, ви йдете у відпустку і у вас появляється час розгребтися завали. Но ви тут, типу, на, на протязі цих десяти днів будете наводити лад.
І може бути так, що появиться мужчина. Як, або от приїжджає додому, да, або ви познайомитеся з мужчиною, серйозним ведмедем, біля якого ви будете відчувати захист і спокій. От так от. Давайте ще для вас дві карти достанемо. Що у нас тут? Мітла. Клевер. Дві карти, які показують секс. І мітла, і клевер. <laughs> Лисиця. Так, тут листи закриті і лисиця ця закрита. Тут може, ну, порядок тут може бути по картам, те, що вже давно лежить, або інтим, якого ви давно чекали. Не знаю, як у вас воно програється. Можливо, було якесь охолодження в стосунках, або ви були самотні, тут когось зустрінете. Ну тут ви, там, де у вас от якась нерозберіха, будь то робота, просто там битовуха, стосунки, де у вас немає порядку, якийсь такий безлад, да, ви будете тут наводити порядок. І причому це вже якось давно зріло. Ну і в когось програється, можливо, класним інтимом. Давайте для вас пораду на десять днів подивимося. Равновесие. Взвесьте последствия своих поступков и поддерживайте хрупкое равновесие. Без перегибу, да, карти говорять. Не треба е, прибирати до такої вже прям, <laughs> того, що ви вже без сили падаєте, да? Просто бедлам сам розгребіть. Так само там не робіть з плеча, тут ссори можуть бути. Зберігайте оцю рівновагу. Ну і в сексі теж будьте акуратними. Якщо у вас тут буде, він може бути, знаєте, таким яскравим, в деякій мірі може бути травматичним. Да? От в такому дусі. Такий цікавий, реально дуже прикольний третій варіант вийшов. Пишіть в коментарях свої враження, я буду дуже рада почитати. Всім дякую за увагу. До нових відео. Па-па!